Всім привіт, друзі! Дали ось на ремонт мені сусіди ось такий телефончик. Проблема: не заряджається. Модель його зараз вам скажу. Ось про телефон ZTE-BLADE-A51, його модель. Далі перевіряємо, як заряджається цей телефон або не заряджається. Для цього беремо type-C шнур, вмикаємо його і дивимось, що все в нас тут по нулях. Отже, зарядка не йде. Якщо я його притискаю до униз, то зарядка пішла, як бачите. Отже, проблема таки у type-C роз'ємі. Як бачите, він гойдається. Ось так. Далі вимикаємо мобільний телефон. Він вимикається. І починаємо його розбирати. Для цього обережно витягуємо його із чохла. Ось так він виглядає і ззаді. ZTE. Далі шукаємо 7 слот карточок. Потрібно його обов'язково витягнути. До цього я беру діода 1N4007 і за допомогою нього витягую 7 слот. Далі продовжую розбирати мобільний телефон за допомогою ось такої лопатки саморобної. Так, ну ось мобільний телефон я вже розбираю. Як бачите, ось така задня кришка. Далі беремо викрутку і розбираємо верхню ось цю кришку. Обережно знімаю кришку. Ось цю. Ось так вона виглядає, як бачите. Далі мені потрібно відключити акумулятор від материнської плати. Ось він знаходиться ось тут. Давайте його відключимо. Все, я вже його від'єднав. Тепер переходимо до нижньої плати.
Все. Знімаю. Обережно знімаю оцю кришку задню. Що тут бачимо? Вібродвигун, шлейф. Ось так. І сам type-C роз'єм. Ось він знаходиться тут. Піддіваю шлейф. Ось так. Далі ця плата, напевно, тримається на клею, на двосторонньому скотчу. Ось так. І потрібно обережно піддіти. Ось так. Обережно піддіваю її. Знімаю антенну. Двигун можу відпаяти. Відпаюю. Відпаяв. Ось така плата виходить, як бачите. Ось показую, як воно виглядається. Все відірвано. Такого в мене роз'єму відповідно немає. Потрібно спробувати припаяти ось цей ось так. Далі, друзі, йдемо під мікроскоп. І ось сам роз'єм. Зараз я беру пінцета, ось так. І спробуємо його посатати. Як бачите, дуже добре він сатається ось так. Ну, будемо надіятися, що контакти не постраждали внизу на платі. Далі беру сплав розе і буду відпаювати цей роз'єм за допомогою паяльної станції паяльника. Тепер обережно беру пінцетом роз'єм і паяльником прогріваю ніжки роз'єма і його трішки розсатую. Тепер із іншого боку. І ось я вже роз'єм відпаяв. Ось так. Далі проходжусь паяльником по інтерфейсних контактах і заодно перевіряю, чи вони живі. Як бачите, вони всі живі. Це дуже добре і це не може не радувати ось так.
Далі за допомогою дрота та флюсу я відчищаю від сплаву розе контакти, які тримають роз'єм Type-C. Ось так. Да, воно гойдається, але на перший час працювати все-таки буде. Ось так. Зараз я його залуджу. Ось так. Підготовлюю місце для цього вже роз'єма. Далі пропаюю кожну ніжку роз'єма, залуджую ось таким чином. І далі буду її вже припаювати. Але перед цим відповідно ще нанесу паяльну пасту на плату. Беру паяльну пасту, ось так. Розмазую паяльну пасту по контактах. Беру роз'єм, вмикаю паяльну станцію, паяльний фен і при температурі 300 Цельсія його починаю впаювати. Як бачите, запаяв я роз'єм. Тепер відмиваю ізопропіловим спиртом, і як бачите, плюс і мінус і справа в мене закорочені контакти. Зараз я їх буду роз'єднувати за допомогою паяльника і флюса. Зараз флюсу дав, ось так, флюсу дав і паяльником починаю роз'єднувати. Все. Роз'єднав контакти, знову промиваю ізопропіловим спиртом, і як бачите, контакти вже в мене тут роз'єднані, плюс і мінус з правого боку. Далі пропаюю за допомогою паяльника роз'єм, ось так, щоб він крепше тримався. І знову промиваю все це діло ізопропіловим спиртом.
Далі беру плату, показую вам, ось так у мене вийшло пропаяти цей роз'єм, ось так, це Type-C. На своє законне місце, думаю, непогано. Він припаяний ось так. І далі, відповідно, нам потрібно перевірити, чи 5 вольт він передає на плату. Для цього беремо мультиметр павербанка ось так. Вмикаємо павербанка спочатку. Павербанк увімкнений. Подаємо живлення на Type-C. Перевіряємо на конденсаторі живлення, чи приходить, чи ні. І так, живлення приходить чудово, отже можна це все діло збирати. Беру мобільний телефон і збираю плату назад. Все як розбирав, так і тепер збираю у зворотньому по порядку відповідно. Далі під'єднуємо акумулятор до материнської плати. Ось так. І пробуємо під'єднати павербанк. Перевірити, чи піде зарядка, чи не піде зарядка. Ось так. Вставляємо Type-C шнур. І як бачите, споживання пішло. І на дисплеї відповідно і зображення, що іде пішла зарядка, відображається ось так. Тепер це Type-C і його потрібно перевернути для того, щоб перевірити, чи обидва сторони працюють. І як бачите, також ця сторона працює. Чудово. Отже, ми все зробили вірно і можемо далі його збирати.
Далі вмикаємо телефон після того, як його зібрали, ось так. Телефон завантажується, взяли повербанка. Ось телефон завантажився. Перевіряємо, що все працює. Беремо Type-C шнур, вмикаємо мобільний телефон. Ось так. Вмикаємо повербанка. І як можна бачити, що зарядка пішла. Телефон заряджається ось так. Давайте перевернемо Type-C роз'єм. І ось, як бачите, знову заряд пішов. Все чудово працює, як потрібно. Так і має бути. Далі, звісно, потрібно перевіритися, чи буде працювати передача даних на комп'ютері ось так.
Ну і звісно, як не перевірити, чи бачиться мобільний телефон на комп'ютері. Як бачите, комп'ютер його бачить. Ось він. ZTE-A51. І заряд іде.
Ну ось на цьому я відео і закінчую. Все працює як потрібно. Як бачите, пам'ять заходить з мобільного телефона і всі папки відкриваються. Ось і все. Ось такий був ремонт. Піду, порадую сусідів. Звісно, що роз'єм бажано замінити, а ось як вам цей формат відео подобається чи ні, можете написати в коментарях.